Всім привіт, вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. І зараз буду проходити третю серію Dating Killmulator. А якщо ви хочете найновішу, найкращу версію цієї гри, то грайте її, будь ласка, в браузері на itch точка io. На жаль, через свій суперповільний інтернет я не можу так робити, або я буду просто проходити цю серію цілий день. Тож я скачала останній патч, який вийшов, і сподіваюся, не буде жодних несподіванок. Отже, приступаємо. Я не можу повірити, що я бачила два трупи в один день. Чи я вже привикаю до цього? Тож, ну і нічка, а? Ах, ну так, я б теж так сказала. Ти якось з цим пов'язаний? Я думаю, що це твій новий, тер... новий терапевт. Ні, ні, ти просто перебільшуєш. А й ти його навіть не знаєш. Тобто ти знаєш. Хто взагалі має біле волосся і, одяг... і такі манери? Він навіть не сказав привіт. Ми що, в Огайо? Припини намагатися жартувати. Він був дуже милий до мене. Ой, ти знаєш цього типа один день, припини. Я знаю тебе два дні. Тим не менш, звідки ти знаєш? А хто ти думає, хто, на твою думку, платить за психологічний центр? Боже, є хоч щось, за що ти не платиш? Весь університет має моє прізвище. Як ти думаєш, кому він належить? Ну, коротше, зацініть, якого я кавалера вицапала для головної героїні. Якби він, звісно, серійний вбивця, хто без гріха, <laughs> кожен має свої недостатки. О, Боже, ну і, це, ну і спосіб сказати, що ти ніколи ні дня не працював. Ой, турбуватися про тебе відчувається як робота. Завжди скаржишся, трендиш і потрапляєш у небезпеку. Боже мій, ну прям принц, принц на білому коні. Цікаво, він її вб'є в кінці. Бла-бла-бла, ніколи не затикаєшся. Тож, просто щоб все прояснити, ти не вбивав тої бідної жінки. Ні, я сказав тобі, що я сьогодні маю вихідний. Піздець. <laughs> Вихідний в нього.
А що щодо того, що ти рознюхував про мою родину? А що такого? Ну, ти знаєш бар, куди ходить постійно мій батько. Я знаю багато речей. І просто, щоб ти знала, я не один, кого ти маєш остерігатися. Що ти маєш на увазі? Ну, якщо я не вбивав її, то хто тоді? Я ставлю на те, що це той блідий хлопець. Я не довіряю людям, які вибіляють своє волосся. Або Авелю. Так, загалом. Ти ревнуєш? Ах, так, ти мене спіймала. Я хотів би більше часу проводити з ним, але я не виню тебе за це. Ем, до речі, що там взагалі, що там за... Що там між вами такого? Ой, це довга історія. Ми знаємо, ми знайомі е, деякий час, але схоже, що ми так і не змогли знайти спільну мову. Е, я б сказав, що наші стосунки на, на підсосі. Да, вибачте, моя англійська всього лише бе один, я не дуже розумію цю ідіому, але, коротше, на підсосі їхні стосунки. А? Ще, що це має означати? Ну, я теж не знаю, що це має означати. А, а ось і ви. Ми навпроти мого будинку. Звісно, він знає, де я живу. Більше ніяких запитань? Ні. А ти подорослішала з того часу, як ми зустрілись? Ну да, капець, вона подорослішала за два дня. Ми побачимося завтра. Так, цей вибір впливає на персонажа, ну якби звичайно ми побачимось. У, шістдесят вісім відсотків прогресу. Так, звісно, де? Я сам тебе знайду. Я не сумніваюся, що він її знайде. Він махає і йде. Я проходжу крізь двері. Привіт, Люба. Як в тебе справи? Що?
Е, я думав, що ти знову будеш з Емілі сьогодні вночі. Що ти маєш на увазі під знову? Хіба ти не була з нею вчора? Вчора ти не повернулася, тож я подзвонив до неї минулого вечора, і вона мені сказала, що ти залишаєшся на ночівлю в її домі. Вона це назвала дівчачо-дівоча ніченька ніч. Е, чому б їй про це брехати? І чому вона мені не сказала, що мій тато дзвонив їй? Е, з тобою все гаразд, ти виглядаєш якоюсь втомленою. Е, хочеш е, приєднатися до мене і подивитися Family Feud? Е, так, е, вибач, я втомлена, дуже багато емоцій. Ось, е, випий трошки доктор Пеппер. Дякую, тато. Е, тож, що відбувається? Ти дуже стресуєш через університет? Ну, те, що і завжди. Ти знаєш, які в мене викладачі. Викладач з мистецтва зараз розводиться, і Чарльз е, набридливий просто неймовірно. А, блін, мені, от я цього Чарльза не бачила, він навіть не промальований персонаж, але він вже мені подобається. Тож, якщо це не пов'язано з університетом, що це хлопці або дівчата, можливо. Я зустріла тут пару, але вони всі поводяться дуже дивно. Та вони всі просто, знаєш, один краще іншого. Ти знаєш, коли я був у твоєму віці, була ця дівчина в моєму класі, Керол. Слухайте, Керол — це часом не мама Елісон. Вона завжди вдягала цю таку смішну червону спідницю. Цілий клас Go Bananas. Коротше, bananas – це, походу, такий застарілий сленг. Тобто, не знаю, це кепкувати, сходити з розуму, отак от. Тобто, щоб весь клас просто божеволів. І під класом я маю на увазі мене. Я просто божеволів за нею. Поки одного дня міс... містер Джонсон не сказав їй припинити носити цю спідницю. Це був дуже сумний день.
І що це має, і що це має спільного з хлопцями? А якими хлопцями? Неважливо. Суть в тому, хлопці-придурки, особливо якщо вони божеволіють за вами. Мяу. Цукрова кулька, боже, який він привітний, як завжди. Бачиш, він погоджується. Мяу. Гаразд, не варто бути образливим. І щ... А як на рахунок Керол, ти колись їй, їй дзвонив? Ні. Я зустрів твою маму через два тижні, а решта вже історія. А чому б тобі зараз їй не подзвонити? Я чув, що вона живе в передмісті зараз. Це чотирнадцять хвилин їзди звідси. Я не люблю стосунки на відстані. І також я чув, що у неї є сім'я. Тато, мама пішла роки назад. Ти можеш почати заново. Мабуть, мені потрібно, мені дійсно варто. Але це було так давно, я навіть не знаю, з чого мені почати. Як ви, малята, зараз шукаєте любов? Твінкер. Що це таке? Це такий додаток, дейтинговий додаток. Люди, люди там вписують свої дані, і так ти можеш пізнати нових друзів. Гаразд, ти можеш протвінчити мій телефон. Звісно, тато. Він дає мені свій телефон, і я встановляю додаток. Ось, готово. Ти можеш створити свій профіль зараз. Е, я йду спати. Покаж мені зранку, що ти написав. Добраніч, тато. Добраніч, Талітен, і дякую. Ох, боже, набагато краще, ніж спати на підлозі. Я не хочу прокидатися. Так, блін, давай прокидайся. Гаразд, зробимо сніданок. І тобі доброго ранку. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, тату. Ти закінчив свій дейтинговий профіль?
Е, так, закінчив. Е, ну, принаймні я намагався. Е, отже, потім в мене закінчилися ідеї, і я просто скопіював все з інтернету. О Боже, з якого сайту? Як знайти дівчину, яка не має <laughs> Daddy Issues Ендрю Тейт? Це жахлива ідея. Дай мені подивитися, я це виправлю. Коротше, дивіться, який у нас усміхнений батя. Отже, метр дев'яносто альфа чувак. Я тут не граю в ігри. Якщо ти не можеш витримати мене в моїх найгірших моментах, ти не заслуговуєш мене в моїх найкращих моментах. Шукаю жінку, яка знає своє місце і не має друзів-чоловіків. Я до тебе буду ставитися як до королеви, якщо ти до мене будеш ставитися як до короля. Так, любить ходити на рибалку і на роботу, ненавидить такос. О Боже, давайте ми трошки щось тут по... по... Клас. Ой. Коротше, я, я оцю фотку лишу. Добре. Ну, залишимо баті рибалку. Він явно любить рибалку. Fishing. Ем... Окей. Ще він там Мама Мію дивився, тож він любить мюзикли. Musicals. Ой. Е, що він ще любить? Роботу. Це добре, панянка має знати, що в нього є робота. І Crazy Cat Lover. Тому що він дуже любить цукрову кульку. Не любить, що він не любить? Ну, хай буде такос. Так і лишимо йому такос. Ем, так, знаєте, зріст це окей, якщо він про нього, звісно, тут не набрехав. Так, він самотній татусь. Окей, він щасливо розлучений. Я знаю, що це все, типа, не має насправді значення, але я просто хочу трішки побавитись. Окей.
Тож так. Коротше, якщо в тебе є смішненька червона спідничка, напиши мені. Ось, так краще. Дякую, дорогенька. Роздався дзвінок в двері. Ти когось чекаєш? Ні. Я відкрию. Доброго ранку. Ви Талітен? Саме так. Я щось зробила? Не хвилюйтеся, Талітен, це стандартний протокол. О, бля. Що вони знають? Е, з чим я можу вам допомогти, агент? Я агент Касандра, а він Калеб. І ми тут через інцидент, що стався минулої ночі. І який інцидент? А, труп на університетській виставі. Я не знаю, про який саме вони говорять. Ну, взагалі-то труп був тільки один на університетській виставі, так що Талітен, не тупи. Ви справді зараз запиталися, який саме інцидент, міс Талітен? Ой, вибачте, зараз ще так рано. Я вчора сиділа до ночі, читала А О три. А, тож, що ви бачили? Вистава тільки закінчилася, потім труп впав зі сцени. Що відбувається, дорогенька? Що, про що вони говорять? А, вибач, тату, дещо сталося минулої ночі. Ми б хотіли поговорити з Талітен наодинці. Я почекаю всередині. Якщо все буде пахнути, смердіти жареним, я підійду. Дякую, тату. Тож, ви казали... Боже, вони що знають? Скажіть, будь ласка, я одна, мене одну допитують? Там було тонни людей в тому театрі. Не перебивайте. Калеб, полегше з нею. Міс Талітен, як я вам і казала, це стандартний протокол.
Ми мусимо опитати всіх. Гаразд. Ви бачили вчора щось незвичайне? Що ви маєте на увазі під незвичайним? Просто відповідайте. Калеб. Я маю на увазі когось, хто, кого не мало би там бути. Я не бачила. Боже, багатозначна мовчанка. Чому вони так притихли? Що вони, чо, що вони очікують від мене, що я скажу? Ви абсолютно впевнені, що не бачили нічого? Е, чи мені нагадати вам, що брехати поліції незаконно? Так, е, я зізнатися про все, та, ну ні, не, не будем. Я сказала вам, я нічого не бачила. Міс Таллітен, я даю вам останній шанс. Я не можу вам нічого сказати. А, наприклад, скажіть, що ви робили за кулісами прямо перед виставою? Як вони про це знають? Ну, типу, сказати правду, бо нічого такого вона там не робила. Я була... Е, я... О, це з поліцією у нас покращилися стосунки. Я говорила з акторами, я дружу з двома з них. Ви можете сказати, з ким саме? Авель і Хосе. О, дякую вам за ваш час. Якщо щось станеться, ось вам мій номер. Дзвоніть нам. Е, вибач, вибач за те, що потурбували, мала. Я закрила двері. Що відбувається? А, нічого такого, тату, не хвилюйся, але вчора був випадок в університеті. Хтось помер. До речі, тут було би класно, якби в батька змінився вираз обличчя. Типу, було би класно, якби вони пропрацювали ще над емоціями персонажів, додали якісь додаткові спрайти. Чому ти не сказала мені? Я не знаю, тату, це були дуже важкі дні, окей? Ти хочеш про це поговорити? Або, можливо, навіть краще, щоб ти пішла на терапію, я можу тобі це оплатити. Я вже ходжу на терапію, тату. Ти ходиш на терапію? Чому ти приховуєш так багато речей від мене? Я думав, що ми все одне одному розповідаємо. Ах, я була дуже на стресі і тобі не, справді не варто хвилюватися. Це нічого серйозного, я обіцяю.
Я ненавиджу брехати йому, але я просто не можу наражати його на небезпеку. Все добре, тату. Якщо щось станеться, я тобі скажу. Коротше, батя нам не вірить. Я тобі буду довіряти, як завжди. Він бере свій кошельок і свої ключі. А ти кудись йдеш? Так, мені потрібно декуди вийти, я скоро повернусь. Навіть не рухайся. Про що ти, тату? У нас закінчилось, у нас закінчився котячий корм, тож я йду куплю нового. Подбай про цукрову кульку і про себе, поки мене немає. Він йде. Про що це він? Гаразд, цукрова кулька. Пішли подивимось трохи телевізор. Цукрова кулька в захваті, як завжди. Пройшло три години. Скільки часу може комусь знадобитися, щоб купити котячого корму? А якщо щось сталося з ним? А якщо до нього вбивця добрався? Якщо Каїн знає, де знайти мого тата, то, мабуть, і інші люди знають, де його знайти. Слава Богу, що я встановила знайти мій тат, мого тата на його телефон. Дайте мені перевірити. Просто, щоб бути впевненою. Він на складі? Ой, ой ні, він в небезпеці. Я маю знайти його. Я беру свій телефон та свої ключі, просто на всяк випадок. Пішли. Що, якщо вони добралися до нього? Чому він, що він взагалі робить на складі? Я сподіваюся, що з ним все гаразд. Ах, я думаю, це тут. О, о ні. Мій фон вібрує. Це тато. Він телефонує. Тато, з тобою все гаразд? Так, а де ти? Я перевіряю знову додаток. Тепер він вдома. Хто там в біса тоді? Я вийшла в магазин, тато, я зараз повернуся. Я тобі передзвоню. Е, почекай, Люба, я кладу слухавку. Чи варто мені туди піти? Що, якщо хтось в небезпеці? Е, Я б це могла би бути, я могла би бути на місці цієї людини дві ночі тому. Так, е, кому подзвонити? Подзвонити уряду, що б це не означало. Подзвонити поліції, подзвонити Флоріану. Нафіга нам дзвонити Флоріану, якби? Ну, якщо ми зацікавлені Флоріані були б, то ми б йому подзвонили. Але так ми подзвонимо поліції, бо нам дала Касандра свій номер. Боже мій, поліція нас просто обожнює. Е, Касандра на зв'язку. Хто це? Це Талітен. Я коло складу номер три. Я чую, як хтось кричить. Ми вже виїжджаємо. Нікуди не йди. Ми будемо через десять хвилин. Мені потрібно піти всередину. Можливо, я вже навіть запізнилася. Так, я беру свої ключі, тож я себе можу захистити, якщо до цього дійде. Та, звісно, захистиш ти себе ключами. Я заходжу всередину. У кімнаті хтось є. Я тебе чую. Хто там? У мене є зброя. Це звучить ніби ключі. Почекай. Талітен. Ух ти ж, ніфіга собі. <laughs> Ну, я казала, що вони всі припабахнуті. От така от серія. Авель у нас... Я думала, що Авель просто сталкер, і він буде сталкерити головну героїню. Але він виявився у нас хлопчик з таємницею. А у вас одне пропущене голосове повідомлення. Авель. Авель, ти мене чуєш? Вони йдуть за тобою, Авель. Давай, зйобуй звідти. Я йду вже. Кінець повідомлення. Ну що ж, ось така от третя серія. Прикольно було. Я вам скажу, мені ця гра подобається все більше і більше. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається ця гра, поставте, будь ласка, лайк. І до наступних зустрічей!